Кілька днів, вже навіть можна сказати, кілька тижнів публічно обговорюється ймовірно відставка головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Президент частково це підтвердив в інтерв'ю італійській медіа. І на вашу думку, якщо таки ця відставка буде, як вона повпливає на особовий склад Збройних сил України і чи це відіб'ється потім і на фронті?
Я розглядаю цю історію крізь призму наступного. Принцип комунікаційних зв'язків напрацьовується з часом. Зараз генерал Залужний та начальник генерального штабу Сергій Шаптала має комунікації зі своїми західними візаві. Тільки на ці посади зайдуть новопризначені посадові особи, їм потрібен буде час, щоб ті самі комунікації зорганізувати та забезпечити. А це значить, в той самий час, поки це буде напрацьовуватись, ми втратимо. В тому числі в питання гнучкого та оперативного забезпечення дій українського війська в рамках військово-технічного співробітництва з нашими західними партнерами. Точно зараз не на часі зміна вищого військового керівництва. Чому? Ми маємо приклад заміни міністра оборони пана Резнікова. Того міністра зняли, новопризначеного Рустема Умерова призначили, а три Рамштайни, фактично 16, 17 та 18, виявились провальними. Ми отримали лише частину тих ресурсів, на які розраховували. Чому? Тому що змінювалися комунікаційні зв'язки і вони були певною мірою зруйновані. Чи варто таке ж саме повторювати у відношенні до генерала Залужного? Відповідь очевидно ні.
Тут російські пропагандисти поширюють такі наративи, що в разі відставки головнокомандувача Залужного в Києві вже готуються масові протести, навіть називають номера військових частин і номера бригад, які готові поїхати в столицю на протести, аби відстояти свого головнокомандувача. Як ви взагалі це бачите і чи можуть бути протести серед військових у зв'язку з відставкою?
Маячня. Ну і знову ж таки споживаємо інформацію відповідально. І пам'ятаємо о тому, що у лютому 2014 року Російська Федерація розв'язала проти нас нічим не спровоковану гібридну агресію. Серед складових цієї гібридної агресії є безпосередньо військова агресія, економічна, суспільно-політична, а також інформаційна. Брешуть російські пропагандисти, які коли несуть таку маячню. Не варто довіряти топ-чиновникам та російським пропагандистам, бо вони брешуть щоразу, тільки відкривають рота.
А взагалі, як ви вважаєте, як особовий склад Збройних сил України може сприйняти відставку?
Я не думаю, що будуть якісь зворушення в армійському середовищі, бо жодних протизаконних речей президент України в контексті зміни головнокомандувача не робить. Є визначений українським законодавством алгоритм застосування тих чи інших рішень. Відповідно, президент призначає на посаду главкома тих чи інших генералів, і відповідно він має всі повноваження їх там на цих посадах замінити.
Пане Владиславе, як би мала, на вашу думку, відбуватися оця комунікація про заміну Генерального штабу, можемо вже так сказати, так, під час активних воєнних дій, коли майже 30% території України в окупації, коли росіяни атакують Україну і з неба, і на землі, як би мало це відбуватися? Чи мали би бути оці такі, знаєте, чутки повідомлення, посилаючись на джерела, чи краще би було, аби просто вийшли і один день все сказали, а не мусолилася ця історія вже 2 тижні?
Мені здається, що українське суспільство достатньо доросле і вона має неймовірний запит на справедливість. Тому саме чесна, неупереджена розмова серед будаторів цієї відставки з українським суспільством має повністю знівелювати усі чутки та плітки та припущення. Це насправді справедливо і це про здорову комунікацію. Сподіваюся, що так воно і буде, бо не може бути так, коли інформаційний простір нашої країни з посиланням на анонімні Telegram-канали поширюються ті чи інші відомості. Відверта розмова на основі підтверджуючих документів та відповідних актів. То це справедливо. Знову ж таки, ми з вами зараз говоримо про припущення, але ж маємо пам'ятати про те, що жодного нормативного документу відповідно указу президента про зняття Валерія Залужного з посади немає. А отже, не варто підігравати нашому ворогу, не варто ширити чутки, які поки що не мають жодного або документального обґрунтування. Команда президента працює. Нагадаю нашій аудиторії, що саме Залужний свого часу Зеленський назначав на посаду. Тому говорити про якусь опозиційність Валерія Залужного та начальника Генерального штабу Шаптали не варто. Вони працюють спільно в команді, можливо, вони мають різне бачення, якийсь спосіб виграти цю війну, можливо, у них можуть відбуватися якісь суперечки та спори, конфліктні ситуації, це нормальний процес, але говорити про те, що існує непереборне протиріччя та якась
Ворожнеча.
така ворожнеча, мабуть, що не варто. Давайте дочекаємось все ж таки офіційних повідомлень безпосередньо від цих посадових осіб. Якщо Залужний, Шаптала і Зеленський про це жодним чином не комунікують, то не варто придумувати того, чого вже не буде. Насправді.
Я просто тут зараз згадала момент, якщо не помиляюся, це був четвертий місяць повномасштабного вторгнення, і коли Збройні сили України, Сили оборони показали свою міць і дали росіянам по зубах. Самі росіяни визнали ефективність головнокомандувача Валерія Залужного, сказали, так, це хороший генерал, з ним треба вважатися.
Я просто це нагадаю до ремарки того, що Залужний має таку довіру і має оце, що називається, захоплення не тільки серед своїх партнерів в демократичному світі, але навіть серед росіян і ті, хто його поважає. І тут питання до вас, тому що називають дуже різні кандидатури. Звісно, ми це говоримо все в теорії, все ймовірності, але якщо можна, скажіть, будь ласка, які має мати знання, навики, чи то може досвід людина, яка стає головнокомандувачем військ під час війни?
Ну, перше, це має бути відповідне проходження військової служби для того, щоб визначена найвища за статусом військово-посадова особа вільно орієнтувалася в предметі. Відповідно, його функціонал, поки що, до речі, не дуже визначений українським законодавством, я маю на увазі функціонал головнокомандувача Збройними силами, але тим не менше, управління підпорядкованими силами та засобами для відбиття ворожої агресії – це дуже складний та комплексний процес. А отже, відповідно, фаховість, тобто професійність, безумовно, патріотизм, ну і ключова порядність, тобто правило 3П працює у відношенні цієї вищої військово-посадової особи. А прізвище насправді не важливо, бо кінець кінцем Україна нині має цілий ряд визначних державних військових діячів, які спроможні очолити цей процес. І не варто певною мірою ідеалізувати Валерія Федоровича, бо, знову ж таки, для того, щоб не розочаровуватись, не треба очаровуватись. Є чітке розуміння того, що роль особистості в історії, безумовно, дуже важливий чинник, але тим не менш історію рушить з місця і змінює саме командна діяльність. Саме за рахунок згуртованості українського народу та української армії ми свого часу спромоглись і повністю знівелювати очікування багатьох західних експертів, аналітиків, а також політичних діячів, так само, як і Володимира Путіна та його поплічників. Пам'ятаєте історію? Київ за 3 доби, вихід на кордони Львівської області за 3 тижні, знищення українського все і вся. Не сталося, як гадалося багатьом посадовим особам в цьому світі, а все це сталося чому? Тому що було гуртування, було єднання українського народу, українських сил оборони заради нашої спільної перемоги. Якщо ми будемо і далі рухатись саме в такому напрямку, ми будемо непереможні. Якщо займемося своєю улюбленою справою, плітками, чутками та чварками, то ми втратимо все.
Пане Владиславе, я вам дякую за тверезу оцінку ситуації, за тверезий аналіз. Нагадаю, Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках був в ефірі Lviv.Media. Пане Владиславе, дякую і моє шанування.
І слава Україні!
Героям слава!